Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, продовжуємо ми грати за Україну, захоплювати світ, а ви не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Закінчили ми на чому? На Африці. Так, на Африці. Думаю побити Францію. Францію та Францію і Британію. Кожних 99, 99, 99. Франція трішки слабша. А що наш конвой робить тут? Ну, хай пливе. А хай шукає там Атлантиду. Хоча вона нижче. Так. Так. Ну що, першою, хто поляже від... Хто, точніше, звільниться від гніту, буде Франція. Звільниться від гніту її управління. Макрона ми позбавимо влади. Так, все в нас по 100, можна, до речі, повстанцям допомогти. І Франція. Ти не незалежна. Тепер ти будеш залежна. Так, наші війська пливуть. І зараз дивимося, який тут буде бій. Епічний. Ну, добре, що нам повстанці допомагають. Флот, авіація, піхота. І тут радісна Франція. Якщо французи здають на права, вони здають Париж. От така штука. Наступною, думаю, може Грецію, щоби... Або ні, це пізніше. Коли ми об'єднаємо все Середземномор'я, тоді... Тобто ось так. От ну, я думаю, ви зрозуміли. Раз, два, раз, раз. Так, куди ти летиш? О, тут 3, 4, 5. 108 за секунду. Тепер я би хотів знищити Британію. Ну, як знищити? Колонізувати. Ми ж добрі. Да? Ми добрі.
А тепер всі французькі колонії слабкі. Слабкі. В них нема нікого, хто їм допоможе. Зараз би знищити ще, точніше, завоювати Британію. І тоді навіть Індія, Пакистан, Бангладеш, М'янма, Сінгапур, Малайзія не будуть мати ніякої підтримки. Ну і Нідерланди, і Бельгію заодно ще можна перемогти. О, до речі, ідея на цю серію. Ось оці країни з Ірландією включаючи. Так, тоді я би хотів одразу розвалити сильних через те, що, ну, щоб потім не мати зайвих проблем. Так. Авіація в нас на... Куди ти? Куди ти йдеш? Давайте для початку флот ще. А це ми потратили весь наш бюджет. Ми потратили весь наш бюджет. В принципі. Яка армія в Нідерландів? 60. А, в них повстанців нема. А в нас 65, 71. Можна сходити швиденько на Нідерланди. Або так, трохи змінюємо нашу тактику. Ми підемо Бельгія, Нідерланди, Швейцарія. Бельгія, Нідерланди і Швейцарія. І, можливо, ще Данія. Можливо, ще Данія. В принципі, можна. Або... Ну, давайте поки орієнтуємося на цих 4 країни. Точніше, вже 3. Так. Що в нас? Можна атакувати Нідерланди. Шкода, що в них немає повстанців. Шкода, так би ми могли собі допомогти цим. Ми могли би собі цим допомогти. І шкода, що в Бельгії нема повстанців. Але зате ми потім звільнимо їхні колонії. Вони стануть незалежними ні від кого. Тому що зараз вони залежать. І перемогли. Ми молодці. 3. А в них 4 всього лиш. Всього лиш 4. Так, що тут у нас? Болгарію хоче Бельгія завоювати. І повстанці в Нігерії. Так, Болгарія ось так. Нігерія. Та чому ви там такі сильні? А, наша регіональна армія з ними впорається. Так, тепер ось так я би хотів зробити. Бельгія 61, 60, 60.
Так, тепер піхота 61. Ось так, 70. І флот, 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 флот. Валюта наша росте, ну, дуже швидко. А, все. Все, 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 все. Бельгія. Колонізувати. А, Люксембург. Я би хотів ще би Люксембург завоювати. Було би добре. Бо з Люксембургом, думаю, було б цікавіше. Ну, типу, є весь Бенілюкс, весь Союз. Так, я, можливо, за кадром позахоплюю якісь там слабкі країни через те, що просто ми довго і нудно будемо це проходити. То я за кадром буду захоплювати слабеньких, щоб і на кінець лишити тільки найсмачніше. О, в Бельгії 4, економіки так називаємо 4. Раз, раз. Оп. Збили. І готуємося до нападу на Швейцарію. Так, сьогодні вийде така трішки коротенька серія. Швейцарія, що в неї? Ага. Я щось. Ні, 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 ні. А як? Та ні, ну це не чесно. Болгарія стала незалежна через Бельгію. А, ну у них 17-32. Раз, два. Ну це не чесно. Ну як? Звідки вони могли взятись? Болгарія наша. А, ми знов програли. Ну вас же ж не існує. Бельгійці, вас же немає. Звідки ви тут взялись? Ми знову програли. Не врахував того, що там ще й бельгійські сили. Добре. Добре, я вас зрозумів. Ось так вам ліпше буде. Ну просто ненавиджу цього, коли країна, якої вже по факту не існує, просто бере і з нізвідки з'являється на моїх же територіях, йде на мої ж території і таким чином звільняє інші країни, які по факту є моєю частиною. Ні, Болгарію я не віддам. Болгарію я не віддам. Ось так тоді робимо. Все, бельгійці, до зустрічі. Вас уже не існує. Так. Швейцарія 70-70. Вистачить нам? Ні, не вистачить, треба ще збирати.
Давай. 70, 70 нам потрібно. Потрібно 70. Може, ні, більше ні, більше ні. Але ні, ні, ні. Навпаки, треба більше, щоб... Ось так хоча б. Давайте проклікаємо просто. Ну і так швиденько набирається. Куди ти летиш? Так, 1265. Так, тут закадровий папуга нам заважає трішки записувати. Думаю, його не сильно буде чути на відео. Мене більше чути, бо мікрофон біля мене. Так. Чекаємо тоді, щоб тут хоча б було... Ну, подивимося, зараз подивимося. Ну, авіацію поки нам не сильно. Давай, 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 давай. Все, 200. І хоча б ось так зробити до 71. І Швейцарія колонізувати. Колонізувати тебе. Да. Що? А звідки в них? А, в них же ж флоту нема. Для чого я флот прокачував? Я думав, це флот. Ну, я думав, що... Я переплутав просто там, де флот і авіація. А, тоді збираємо. Може, можна щось купити, продати. Я хочу продати. В них авіація є. Та що таке? Повстанці апдейтнулись в Камеруні. Камерун, Камерун, Камерун. Добре, регіональна армія з вами впорається. Впорається регіональна армія. Ну, в наступній серії, я думаю, завоювати Аравійський півострів. Ну, це ще подивимося. Без Калінінграду. Ось ця недокраїна без Калінінграду. Так, авіація, переходимо до тебе. Раз, раз. І ще хоча б ось так. Все. Тепер ми Швейцарію переможемо. Але ж, ну я не розумію, ну нащо? Трохи це не продумано. Наша армія ж могла просто отак перейти, як авіація. Сьєрра-Леоне хтось хоче завоювати. На, 30 сил. Давай. Швейцарія, ми тебе переможемо. Навіть не... Чи не спротив? Швейцарія переможена. Та, ага. Що?
Я не зрозумів. А це трішки не входило в плани. Це трішки не входило в плани. Тоді я <clears throat> завоюю її за кадром, щоб вже не розтягувати. Дякую всім вам за перегляд. Хорошого вам дня і до зустрічі!